Доброго дня. Е, Автомобіль, який ми пригнали і будемо розповідати сьогодні, це Audi Q п'ять.
Everybody shook when I hit 'em with the rapid flow. So sick with the bars, I think I'ma catch it cold. I can see my numbers going up on my Casio. Started from the bottom and
Е, Audi Q п'ять дві тисячі дев'ятнадцятого року, куплений на аукціоні в Америці. Це дев'ятнадцятий рік, е, два і нуль turbo, в повному приводі, дев'яносто, здається, три чи чотири тисячі кілометрів з мінімальними пошкодженнями. А відразу скажу, власнику вона обійшлась в двадцять шість тисяч доларів. А ще наперед забігаючи, е, коли ми робимо ремонти, ми знімаємо сторіси, я викладаю там в Тіктокі, в Інстаграмі, в Фейсбуці. І ми ось це коли робили ремонт, виставляли цю машину, періоди, там, е, етапи ремонту, показували людям, то багато людей написало, що та, дуже багато таких машин на ринку, їх ніхто не бере. Е, і ось немаленька історія, невеличка історія, коли ми цю авто-, автомобіль купували, коли ми його клієнт хотів купувати, ми зайшли, чесно скажу, на Авторія. Це було місяця чотири назад. І ми давай шукати цю автомобілю. Це, до речі, комплектація Premium Plus, хороша середня, я покажу більш детальніше. Так ось, обратно до, до історії. І ми почали дивитися ці машини, почали шукати цю машину на ринку України. Ну, знаєте, купити, типу, довго не чекати, там не ремонтувати, не зрозуміло, там, що може бути з нею і так далі. Так ось, е, машина, яка, м, відповідає плюс-мінус таким пошкодженням, які були тут, фара, крило і оце кусочок бампера, і все. Так у нас на Україні вони коштують тридцять дві тисячі доларів. Заходите на Авторія, дивитесь, яка вона була в Америці, який пробіг і так далі і тому подобне. тридцять дві. Тож, друзі, обійшлось нашому клієнту двадцять шість. І економія, ну чесно, величезна. Хто скаже, що погано дивилися і так далі, окей. Друзі, без питань, це ваша, як кажуть, думка. Але з такими пошкодженнями, з такою комплектацією, з таким пробігом, машини у нас коштують за тридцять тисяч. А все, що інше, це, ну, хлам або перебитий наглухо три, три рази, там, перевертиш, там, утопленник і так далі, воно того не стоїть. Така була невеличка ремарочка, ось, але без неї було ніяк. Тож, друзі, Преміум Плюс, К'юха, дев'ятнадцятий рік. Погнали, що у нас тут є? Е, по факту у нас тут фари, які ми ремонтували, це у нас е, Full ел і ді фари.
Ось, е, красивезні просто фари, дають класне освітлення, саморегулюються вверх, вниз, ліво, вправо. Ось, е, чого почали з фари, знову ж таки, фара приїхала, ми її перепакували. Що ми, значить, ми відвезли її на таку контору, є автофізика. Е, люди займаються безпосередньо детейлінгом, ремонтів освітлення, у них там дуже багато Audi, Mercedes, всі ті машини, які хочуть там переробити або зробити свої там фари, фонарі і так далі. Тож, е, переднє скло, заднє скло перепакували, блок переподивилися, вийшло одинадцять тисяч гривень. Е, ну, плюс-мінус там триста доларів. Нова така фара, точніше, вживана така фара, дев'ятсот доларів на ринку. Якщо знаєте, куди поїхати, є можливість і знання, ви можете зекономити як мінімум на цьому. Далі у нас ідуть передні парктроніки. У нас знову ж таки в лобовому склі є дистроніки, які допомагають нам е- реагувати ж, да, знову ж таки на відстань автомобіля, які показують нам там дорожні знаки, які тримають нас в полосі. Ось всі ці функції виконує дистронік. От. Е, друзі, що вам сказати знову про вигляд? Ну, просто одуренний вигляд машини. Чесно скажу, напевно, одна із самих замовляємих машин в преміальному сегменті. Саме замовляємо, напевно, Mazda і Nissan Rogue, а далі вже подорожче вже вона йде, то це вже к'ю п'ять. Дуже багато хто хоче к'ю п'ять. Audi, класно, двісті п'ятдесят дві лошадиних сили со старта. Просто дуже крутезний автомобіль. Е, далі, що у нас було по ремонту? Ті, хто не знає, тут бампер складається з трьох частин, ви можете купити окремо кожну частину. Тобто, частина раз, частина середня два і ліва частина, точніше права частина три. Е, автомобіль, знову ж таки, да, він об'ємний, він класний. До речі, теж ремарочка, я не знаю чого. По факту стоїть, е, да, як датчики омивача фари, але по факту їх там не було. Чому, не знаю. Ну, конструктивно не предназначено, але бампер вже йде ось саме з такими. Це бампер оригінальний, і раніше ні, вона раніше не билася там. Це чомусь саме так от з Америки. Чому? Відповіді в мене на це питання немає. Тож, далі, друзі, що у нас є? У нас є повторювачі, да, на дзеркалах, якщо ви вмикаєте поворотник. Далі у нас іде безключовий доступ на автомобілі на ручках. Тут він йде по колу, ну, тобто чотири двері і кришка багажника також вона йде. Тут у нас ідуть класні рейлінги, тобто сюди ви можете додатково встановити е, багажник, хто любить зверху або хто любить подорожувати. Ось.
Е, Далі у нас, да, все йде типове, склопідйомники, регулювання дзеркал лівого права за счет перемикання, пам'ять сидінь на двох водіїв, ось бачите, один і два, центральний замочок, це кнопочка налаштування е, саме сидінь, відкриття багажника. Тут ви можете звернути увагу і бачити, да, у нас що Bang енд Olufsen. Bang енд Olufsen – це значить, що одна з самих кращих, одна з дорогих мультимедій тут стоїть і дуже класна, дуже класна музика. Дуже класна музика. Це чуть-чуть пізніше покажу. А далі ви можете бачити, ось отак от виглядає у Audi цієї моделі. Це датчики сліпих зон. Ну, в общем, ви їдете, вони піджигаються, значить там щось не так, значить там якийсь десь, десь автомобіль. Далі ви можете бачити, да, якщо вже більш детальніше дивитися, типові, напевно, для Audi такі вставочки. Вони дуже гармонійно це виглядають. Людина, яка замовляла цю машину, вона хотіла саме білий автомобіль і або е, світлий, або коричневий салон. Тож, друзі, коричневий салон, як то кажуть, коньячний, дуже високої якості салон, да, це шкіра. Е, виглядає він, ну, чесно скажу, дуже класно і він дуже гармонічно вливається, знову ж таки, в інтер'єр, в екстер'єр цього автомобіля, і воно, в принципі, дуже гармонічно все класно виглядає. Ось тут у нас, да, датчики регулювання сидінь, ну, тобто ви електросидінь собі виставляєте, як вам потрібно, як вам зручно. Ось тут ви можете бачити у нас е, датчики дощу, бачите, точніше, вибачте, датчики е, фар, автоматичне світло. Тобто ви ставите на авто, і щоб ви не їхали, вони самі гаснуть, або становляться ярче, або тускліше, залежно від, е, від е, доби, е, яка на вулиці. Е, далі тут у нас туманки йдуть передні, задні. Туманки, до речі, вже йдуть вони в фарах. Тобто це вже не йдуть окремо, вони вже йдуть в фарах. Типу включаєте, там в фарах воно е, додатково вмикається. Ось, далі ми переходимо вже до салону автомобіля, я вам покажу тут ізнутрі, як воно виглядає і які тут функції є. Відразу, як на мене, падає в глаза, да, це величезна панорама, це величезний дах, він йде тут на весь автомобіль. Ось він тут регулюється, да, відкривається, закривається з двох клавіш. Одна клавіша регулює е, саму шторку відкривання-закривання, а інша клавіша регулює безпосередньо вже у нас люк. Це зараз у нас штора докриється. І ось люк. Люк ви можете зробити як і відкритий на повністю. І відразу, бачите, така мухобоєчка у нас е, вискакує, щоб мухи не залітали. Да? Або можете зробити, як, як кажуть, плавничком акули, да, для того, щоб було провітрювання. Зараз покажу.
За допомогою, за рахунок того, що дах такий величезний, дуже багато світла. Бачите, такий як плавничок акули. Ось. Тож одна із класних функцій, одна із бажаних функцій, які замовив клієнт, саме панорамний дах. Далі у нас, друзі, йдуть мультикермо у нас іде. Да, у нас відразу видно, що підігрів іде керма. На керму буквально все банально, да, знову ж таки мультимедіа і знову ж таки керування функціями бортового комп'ютера. От бачите, у нас показує, що у нас тут треба multifunction, звернутися до сервісу. Помилки ми вже збили. І знову вискочила помилка, але ми над цим, скажімо, умовно працюємо. Що за помилка? Помилка безпосередньо е, датчик надуву турбіни. Ось. Е, відразу туди лізти, наперед, знову ж таки, забігаючи, не потрібно. Дайте машині час покататися. Тобто машина у вас їхала, да, там два-три місяці, ремонтувалась, вона стояла. Щось могло, знаєте, там закислитись банально, щось могло там банально там, типу, стати в одне положення і так далі. Йому треба покататися. Лише там, там через сто-двісті кілометрів, там триста кілометрів, коли вже прокатаєте трошки, помилки можуть подивитися додатково, можуть зникнути. Машина стане більш-менш свою норму, вона почне працювати і виходити до тих, вже, скажімо, таких налаштувань автомобільних, які їй безпосередньо потрібно. Тож, друзі, далі, друзі, що у нас є? Е, трьохшпіцевий руль, да, як кажуть, от, руль, кермо, раз, два, три. Кожане класне кермо, підігрів, підрульові ліпісточки. Да, на управління тут навігацію можна відразу переключити. Прийняття, знову ж таки, е, дзвінків, да, і спілкування по телефону, підключення по Bluetooth. Це у нас кермування круїз-контролем. Тут у нас стоїть датчики дощу, тобто ви можете поставити автоматично, воно автоматично регулює. Мені ще дуже подобається безрамочне скло заднього виду. Ну, тобто, бачите, такої рамки немає, вона така, така сплошна і така дуже прикольна, дуже класна. Ось. А, обично раніше було, воно йшло в двох регулюваннях, тобто ви нажимаєте там вниз, і воно так вниз нажимається. Тут треба керувати. Чого? Не зрозуміло, можна було і постаратися якусь клавішу нажати. Але воно йде з затемненням, ось тут знизу кнопочка. Ви нажимаєте, коли вам ззаді блимають блік, то цей блік, він буде, скло буде гасити це. Далі, що касаємо приборки, подивіться на цю приборну панель автомобіля. Ну, просто клас. Подивіться. Швидкості, да, одометри, манометри, там, не знаю, все, що там є. Е, показує всі функції, да, відкриті двері, температура, ось, будь ласка, температура, ось, будь ласка, паливо, ось, будь ласка, кілометри відразу в милі, температура масла в машині, включення, там, от, знову ж таки, показує паливо, помилки там, і так далі. Сюди можна переключити повністю навігацію, тобто дуже класно. Ви їдете, якщо ви підшиваєте карту, ви їдете навігацію, тобто вам не треба дивитися там на телефон, ви сюди підключаєте CarPlay, і по CarPlay все класно видно. Ось. І знову ж, якщо якісь проблеми функції, машина вам знову ж таки сигналізує. Далі, отакий у нас є моніторчик.
Він тут знову ж таки дуже гарно вливається в цю всю історію. В попередніх моделях можна було ховати, тобто ви кнопочку нажимаєте, моніторчик чуть-чуть склався. Ось, на цій моделі вони вирішили ось статичним його зробити, він нікуди не рухається. Ось. Далі ви можете бачити, у нас трьох, трьохзонний клімат-контроль, да, тобто раз клімат для водія, для пасажира і для задніх е, пасажирів також. Тут у нас кнопка виключення-включення старт-стопа, тобто ви можете, щоб машина не заглохла на світлофорі і так далі. Це функція додаткового економії палива. Знову ж таки, на любителя. Хтось включає, хтось виключає. Економія палива так, нагрузка на машину, нагрузку на стартер теж так. Кожен сам для себе вирішує, як краще з цим боротися. Тож, друзі, да, за додаткового екрану, да, ви можете знову ж таки не регульовувати якісь функції. Да, що ми можемо умовно? Да, ми можемо банально піти у викл, да, налаштування автомобіля, як він буде їздити. Тут є, як ви можете бачити, п'ять режимів їзди. Да, Off-road, Comfort, Dynamic, Individual. Тобто коробка перестраюється і двигун перестраюється під е, вибраний вами режим. Ось, е, також ви можете додатково налаштувати, да, знову ж таки, дату, час, сидіння, інтер'єр, екстер'єр, фари, як відключається, там, можете вибрати, там, один раз нажимаєте, відкривається лише одна ліва двері, другий раз нажимаєте і так далі, інша, там, інші двері. Ось, додаткові тут Driver Assistance, да, це те, що допомагає вам Speed Warning. Тобто ви виставляєте, і він каже, там, сигналізує, коли ви там вже поставили більше вісімдесяти, що вже там не можна. От. Додаткові функції паркінгу, бачите, класно, що знову ж таки він показує додатково, щоб ви розуміли, той, хто там не дуже знає там англійський язик, знову ж таки, візуально можна це все подивитися, і все буде е, зрозуміло там от і до. От Audi Presence, да? Тобто, знову ж таки, ви можете виставити е, більш таку чутливу, більш е, агресивну, да, там, знову ж таки, відстань, е, коли ви хочете там робити от, датчик дощу, як можете бачити, знову ж таки, все воно перемикає, все ви бачите. Далі, знову ж таки, є тут автоматично, да, коли ви бачите і датчик давлення в шинах, і замір масла. Ось бачите, безпосередньо подивився, що середнє масло. Але знову ж таки, ми трішечки стоїмо під горку, тому це нормально, скажу так. Тут же можна і збивати самому сервісні інтервали. Бачите, він же показує, ми збили інспекцію. Ось. Тому тут є такі величкі функції. Коли вам треба відкрити капот або зняти, точніше, капот, то є така як Wipe Change Position. Тобто Wipe – це щитки, дворники, да, які вам треба зафіксувати в определеному положенні для того, щоб можна було зняти капот, якщо вам потрібно. Далі, знову ж таки, класна консолька, вон посередині класний екранчик. Да. Ви можете отак от кнопочками управляти, виставляти все, як вам зручно, і регулювати ті чи інші функції. Підігрів у нас передніх сидінь, обдува у нас немає, підігрів переднього скла, обдув заднього скла. Це виключення E S P стабілізації автомобіля, якщо вам треба там максимум видати потужності, якщо ви застряли, нажимаєте включення-виключення парктроніка, допомога при спуску, і якщо ви їдете десь далеко, екран виключаєте, екран потух, і він вам не заважає вночі в дорозі. Кнопочка старт-стоп, розеточка, ю ес бі-шечка, да, отакий от сенсор можете додатково управляти ним. Можете нажимати на клавішу, а можете безпосередньо на сенсор нажимати, і сенсор може міняти ті чи інші функції. Ось дивіться на екранчик. Я нажимаю на сенсор, от бачите, він міняє. Ну, тобто додатково якісь речі він може виконувати. Кому зручніше, так от зробили. Е, важіль переключання передач. Дуже класний, чесно скажу, дуже зручно. Знову ж таки, в, з, разом з підлокотничком ручку положили. Все дуже банально. Вижимаєте, кнопочку збоку зажимаєте, і ви вже регулюєте, чи, чи драйв, чи реверс, чи паркінг. Все дуже зручно, все дуже гармонічно. Авторучник, знову ж таки, да, можете самі його зняти, самі поставити, електроручник. Ось, регулятор додаткової гучності. Безпроводна зарядка. Дивіться, дуже класно. Дуже класно чим, що сховав і він не заважає. П'єш собі там якийсь напій, да, поставив, да, підстаканечки, бац, виставив, там телефон заряджається, не заважає, дуже класно. Ось такий невеличкий е, у нас е, підлокотничок, да, відкривання ніші. Ось тут у нас додатковий ю ес бі та підключення по ау екс. Е, ну, це вже умовно, там, я не знаю, там старі якісь, да, там, бачення, бо вже CarPlay підключаєш, вже, я думаю, вже ау екс ніхто не користується, не знаю, чесно скажу, хто ще. Е, друзі, що стосовно музики, що ми можемо бачити? Раз, два, паралельно на тій стороні три, чотири, п'ять в стієчки, шість з цієї сторони, внизу динамічки, це вже сім, ось тут додатково вісім, з моєї сторони дублюємо, само собою, дев'ять, да, десять. Е, і зараз ми підемо далі рахувати, що у нас там далі є. До речі, в багажнику стоїть сабвуфер. Тож, йдемо ззаді, подивимося, як там ззаді, і подивимося, ще порахуємо, дорахуємо колоночки. Тож, друзі, переходимо, що у нас тут ззаді і як. А, ну, погнали вже, дорахуємо ці колоночки. Піщалочка ось тут, колоночка внизу в карті дверей. Е, само собою, з тієї сторони ми дублюємо паралельно. Ну і, на принципі, все. І, як я вже казав, сабвуфер багажничку вже побачите, як доберемося до багажничка. Е, за рахунок, знову ж таки, панорами. Величезний об'єм, дуже класно, дуже просторно. Ось, з моїм та стока там сто сімдесят вісім, ще дуже багато місця є. Ось, для колін, бачите, вже зроблять такі спеціальні такі виїмки. І якщо коліно у людей упирається, то ця виїмка за допомогою цієї виїмки набагато зручніше. Да? Тобто якісь вже речі вже продумано. Далі у нас тут є наш клімат-контроль для задніх пасажирів, дві ю ес бі зарядочки та підігрів сидінь, якщо потрібно.
Додатково у нас що є, само собою, підлокотничок. Знову ж таки, да, як все як в Audi. Гармонічно, приємно, все дуже класно. Одним нажаттям у вас знову ж таки є підстаканечки, і ви собі їдете дуже комфортно. Подорожувати е, втроєм там, чи чотирьом там, з дітьми буде більш ніж достатньо, буде більш ніж зручно. Що, погнали подивимося багажничок, і на цьому все. Е, друзі, задня частина автомобіля. Е, тут у нас ми можемо бачити парктроніки, да, дуже класно, знову ж таки, L E D, задня оптика. Е, фаркоп з підключенням до фаркопа, це ще йшло вже з Америки, ми не встановлювали, ось так воно вже було. Двох такий умовно зонний вихлоп, да, на дві труби. Дуже класно, дуже гармонує, дуже класно виглядає, і по факту вони там дійсно розводка на ці труби є. Парктроніки, камера заднього вида, підсвітка, ну нічого такого більше. Ну і значок Quattro, що це у нас повний привід. Е, багажник можна відкрити трьома способами. Це з е, карти дверей водія. Це можна нажати кнопочкою сюди, або можна знову ж таки скористатися за рахунок е, два рази нажимаючи на ключ. Супроводжується це міганням е, фонарів. Да, ось, ось так от він виглядає. Е, у нас тут електробагажник, ось такі функції, точніше кнопочки зверху можете бачити, да, закриття та закриття багажничка. Ми ще раз відкриємо, закриємо. Ось, щоб вам продемонструвати. Все защолкується, все затягується, дотяжка стоїть багажника. Ось. Все тут дуже гармонічно, знову ж таки, дуже класно. Е, ось така шторка. Ми до кінця не знали, чи є вона, чи немає, бо не було видно, поки не доїхали. А, до речі, не дорахувались ми. Раз колоночка ще додаткова, да, і два колоночки. Я вже збився, по-моєму, це вже що там чотирнадцять чи п'ятнадцять колонок е, в автомобілі взагалом. І сабвуфер. Показую сабвуфер, який стоїть у нас в багажнику і під низом. Ось це сабвуфер. Ось саме це, це електрично він підключений. Ось. І така ось декадка стоїть. Додатково. Е, ключ у нас, точніше домкрат у нас, ключ відкручений, все залишилось, все у нас є, ніхто його не чіпали. Е, відразу скажу, поміняли ми акумулятор, коли машина приїхала, відразу. Тут стоїть ажемовський акумулятор, і клієнт приїхав, відразу побачив і каже, давайте я поміняю, щоб ну, можна було передвигати і так далі. АЖМ, в принципі, він якщо помер, то він вже помер акумулятор. Ось. Здається, від восьми до п'ятнадцяти тисяч гривень стоїть АЖМ акумулятор, залежно від ємкості і залежно, само собою, без, за е, компанію, яка його производить. Багажник, друзі, знову, да, як я люблю це, то посидіти, напевно, не знаю. От ми зараз знаходимося на озері, да, і ще чуть-чуть ближче отак от туди під'їхати, отуда до краюшку ще під'їхати, отак от відкрити, там, чи вудочку закинути, чи просто сісти, не знаю, там, естетиці, книжечку достати, в багажничку сісти і собі насолоджуватись, дощ іде, воно вам не капає, воно вам прям в клас. Е, Речей поставити два величезних, просто величезних дві сумки вам досить буде, або чотири там якісь компактно середні. Для тих, хто хоче огроменний багажник, це не для вас, це багажник просто для звичайної сім'ї, для звичайних подорожей. Ті, хто хоче, так каже, мені треба величезний, ну, люди, вам треба крузак якийсь там, чи там, я не знаю, прадік, чи де он там ще, чи величезний універсал. Це просто компактний автомобіль, який передвигається між містами, для того, що можна це все покласти, або для якихось невеличких там подорожей. Палатку сюди не запихнеш, лише складувати сидіння. Ось, ось, ну, друзі, взагалом що? Ось такий автомобіль, ми його пригнали. Шукали ми, напевно, на аукціоні його, ну, напевно, тижня три ми його шукали, торгували. Ось, хотіли саме біле, було питання не купити, і було питання знайти саме біле з коньячним салоном і з комплектацією Premium Plus з мінімальними, знову ж таки, пошкодженнями. Все є, все працює, все можна знайти, все можна пригнати за вміняємі, як на мене, гроші. Людина за двадцять шість тисяч доларів отримала дев'ятнадцятий рік, дев'яносто, блін, опять не подивився, чотири чи п'ять тисяч пробігу, комплектацію Premium Plus з ніфіга собі функціями, ви могли самі в цьому переконатися. Тож, ви берете, підписуєтесь от сюди, от в компанію Beavers, в Instagram, Telegram, там, куди ви там забажаєте, Фейсбуки, Тіктоки. Ось, слідкуєте за нами, якщо потрібно, без-, безумовно, звертаєтесь за порадою, хочете відремонтувати автомобіль, куди? Beavers. Хочете пригнати автомобіль, куди? Знову ж таки в Beavers. Все прозоро, все показую, все розказую про всі моменти от і до. Тож, друзі, компанія Beavers з нами, а ви, будь ласка, будьте з нами. Ми працюємо для вас.